Сізька виправна колонія номер 14 запрошує на день відкритих дверей. Ми приїхали разом з родичами подивитись, в яких умовах живуть засуджені. Спочатку повномасштабного вторгнення ми вперше проводимо даний захід. День відкритих дверей в установі проводиться для того, щоб показати суспільству, що у установах виконання покарань дотримуються прав людини, а також показати близьким та родичам, в яких умовах відбувають покарання засуджені. Адміністрацією установи постійно здійснюються заходи щодо покращення режиму тримання в установах виконання покарань. Першим об'єктом, яким хочу вас показати, це кімнати тривалих та розвиткових побачень. Побачите, де вони проживають, так, кімнату тривалих побачень, підвищеного комфорту, та кімнату психоемоційного розвантаження. Кількість засуджених, яка була, наприклад, 10 років назад у основу виконання покарання, і та кількість, яка наразі знаходиться в основному виконання покарання, вона значно менше. Два-в три рази, mm -hmm. навіть, в три, навіть можна сказати, що в чотири рази. У нас є, є європейські правила, стандарти поводження засудженого особи, відповідно до яких, кримінальний виконавчий кодекс, правила надручного розпорядку установи виконання покарання, якими передбачено, що на одну засуджену особу передбачено 4 метри квадратних жилої площі. У зв'язку з тим. Така ситуація. Це опит, який прийнятий від обміну досвідом зі странами Європи. Наша організація давно співпрацює з установою. Мені було дуже цікаво. Я останній раз во так от ходила по приміщенням, мабуть, два роки тому. І зараз дуже дуже мені сподобалось, які зміни відбуваються в установі. Були дуже багато двоповерхових ліжок, не було ремонту, не було стилю. От ми сьогодні були в корпусі, навіть в таких сірих тонах, і дуже такі цифри, як часи, годинник на стіні. На сьогоднішній день Же е відремонтовано. Та забезпечено близько 130 місць з індивідуальним простором. Тобто, це створюється перегородка для кожного засудженого, де він відчуває себе захищеним, і забезпечено йому цей індивідуальний простір. Фінансування на проведення ремонтних робіт забезпечується в тому числі завдяки там гуманітарної допомоги допомозі та благодійних організацій. В цілому витрачено близько 2 мільйонів гривень, рухаючись в правовому полі до. Європейських стандартів законодавець дозволив засудженим холодильники та іншу побутову техніку. Також одним з джерелом. Закупки цих цієї техніки є спецфонд, тобто засуджені, наші працюють, наповнюють спецфонд, і завдяки цьому вдається закуповувати побутову техніку, проводити ремонтні роботи і покращувати умови відбування покарань наших клієнтів в цілому. Обмеження щодо користування цими всіма благами немає. Є лише обмеження, які визначені кримінально-виконавчим кодексом. однією з оплатною послугою є IP-телефонія, де засуджені можуть спілкуватися зі своїми родичами, засобами зв'язку. Сума не настільки велика, вона дозволяє кожному засудженому, йому його родичам здійснювати такі ось побачення в таких доволі хороших пристойних умовах, як ми з вами бачили. Незаконне зберігання зброї. Це жалкую, ну, тут жалкують, мабуть, всі, хто сюди попав. Ну, кожен просто по-своєму. Я, може, у когось немає свого якби, другого виходу. Я ну, я говорю просто чисто, случайно, чисто по дурості попав. Не тому, що що мене була нужда, щоб... Третє, ви потрапили сюди чи перші два рази були в іншому місці? Я другий раз тут, а перший раз я з с... малолетками. Що з ними було? Ну, в лучшу сторону, та все помінялося. 185-я, 4 -я часть. А старший? Тоже кража. Ремонты поделали хорошие у нас, как бы. Ну, условия нормально, кормят нас хорошо очень. Родные, что увидят, в каких я условиях живу, как бы, чтобы они не думали, что я тут сижу, тут вообще нельзя нам никуда, тут такие вообще все тут грязно. Ну, как бы у нас тут нормальные условия. Жить можно. Каждый, каждый грудошток имеет прогулянковый дворик, где заслуженный против огня можно находиться в прогулянковом дворике. За, за межі локальної дільниці виходити можуть тільки в супроводі адміністрації. Прийдемо, що церкву, заслужені можуть відвідувати церкву, до нас приїжджає батюшка. Я хочу вийти, устроиться на роботу, как бы, жити для семьи, старатися. Как бы, не хочу більше попадать сюди. Ну тяжело, звісно, але беруть. Если захотеть, то можна знайти роботу. Как бы, это не проблема. Того, я ходив до ТЦК, как бы, я зібрався, на до... той момент набирали людей з С... С прошлим. А так? Чи були думки піти допомагати хлопцям на фронт? Так, да, я думаю на цим питанням. Ага. Да. Ну точно не звідси, але ну, тут може бути ще проще. Одна із, із ціль із установ виконання покарань це ресоціалізація засуджених, виправлення, підготовка їх до подальшого повернення в нормальне життя, підготовка їх до подальшого звільнення з установ виконання покарання. В це є цілий відділ, який безпосередньо займається тільки цим напрямком роботи соціального виходу ну, та психологічною роботою засуджених і засудженими в установах. Це психологи, які надають психологічну допомогу, це інспектори, Три з питань підготовки до звільнення, які займаються відновленням документів засуджених осіб, безпосередньою підготовкою та подальшою адаптацією їх до е, звільнення зі стомови виконання покарань. Ми дуже тісно співпрацюємо з колонією. допомагаємо і в колонії, і по свободі. Тож супроводжуємо їх. Допомагаємо адаптуватися. Я з ними спілкуюся раз на тиждень. Я приходжу сюди, і з ними спілкуюсь. Сьогодні буквально побачила свого клієнта, який сказав, що оця жінка допомагає нам жити. Важкувато. Складнощі в тому, що вони відбували покарання. Люди бояться того, що в них щось вкрадуть. Чи допомагає їм комфортні умови утримання? Потім ну як ви кажете, різко там вийти і, і якось допомагає. Дуже допомагає це е, менше стресу буде на свободі, коли вони звідси вийдуть. Дуже важливий момент це соціалізація засуджених після їхнього звільнення. Мені було дуже цікаво, тому що ми надаємо допомогу засудженим, надаємо допомогу установі, і хотілося б побачити на власні очі. Що відбувається, да, бо ми чуємо і бачимо, що е, відбуваються зміни в пенітенціарній системі. Ну, мені здається, що ув'язнені після звільнення вони стають більш цілісними, да, більш можливо спокійними, можливо, більш впевненими, і це дає їм ну, додатковий поштовх до зміни життя до подальшої адаптації в суспільстві.